Вже більше трьох років при обласній бібліотеці для дітей та юнацтва діє творча майстерня «Джерельце» під керівництвом Олесі Рибалко. Щомісяця мисткиня проводить майстер-класи для ужгородських школярів, навчаючи їх різним видам і технікам рукоділля. Мета – показати дітям, що в бібліотеці можна не тільки знаходити цікаві книги, а й творчо та весело проводити час.
І ще мені подобається, що все ж таки дітей привчати або залучати, або щоб вони не забували, що ручний труд, що ми щось можемо енергетично, там щось, якусь річ зробити, її зарядити, комусь подарувати власноруч. Бо тепер діти все в тих телефонах сидять, <laughs> у комп'ютері. Вони вже, ну, відходять від цього такого, ну, труд, ручний труд, щоб цінили свій труд, чужий труд.
Заняття безкоштовні, всім необхідним для гендмейду забезпечує книгозбірня. Та за бажанням діти можуть принести якісь оригінальні оздоблювальні матеріали з дому. Загалом за час існування «Джерельця» участь у майстер-класах взяла чи не кожна школа міста. Цього разу завітали п'ятикласники Ужгородської загальноосвітньої школи номер два.
Ми вже тут другий раз. Ми були тут вісімнадцятого січня. Дітки були на майстер-класі, робили грошове дерево, ознайомилися із бібліотекою. І нас запросили сьогодні знову для майстер-класу виготовлення валентинок.
Та валентинки ці незвичайні. Це не просто зізнання у коханні тому, кого добре знаєш. Це послання незнайомцеві. Діти творили для ровесників, котрі мешкають на сході України. На звороті аплікації писали побажання миру, добра, любові та пропонували стати друзями.
Я написала: "Вітаю від всього серця з Днем Святого Валентина". Думаю, що він мені зателефонує та скаже дякую, і може, в майбутньому ми будемо переписуватися. Угу. Да, у мене там два друга залишилося. Вони мені там присилали фотографії, як вони були на війні, як вони бачили цю передову, як, як їм розбомбили там доми. Це страшно.
Дружнє послання від ужгородських школярів у Валентинів день одержать учні однієї зі шкіл на Луганщині.